Всіх знову вітаю, хлопці та дівчата. Ви, як завжди, на каналі Аріна Боок. Вітаю всіх новеньких, якщо такі є. Сьогодні ми з вами будемо закінчувати колекції батончики та кактуси. Одразу їх беремо. Беремо два верхніх слова, ну, з колекції слово. Потім масочка. Давайте також верхній. І Apple давайте також верхній. У нас залишається на наступне відео тільки три колекції. Але їх буде чотири, бо я вже підготувала колекцію наступну. Мені наразі залишилося для неї зробити пакетики, а в усьому іншому я її вже підготувала. Зазвичай я так не роблю, що зробила, а потім вже пакетики. Зазвичай по-іншому у мене, навпаки. Так, Apple. Можливо, нам повезе і буде третій. І ми закінчимо вже один розворот. Окрім того, який, де нам потрапив 10-й, ми його автоматом закінчили. Ой, мені не дуже подобається. Це під номером 8. Восьмий. Ось. На сторінці з лежачими. Так. 8. В нас тепер на кожному великому розвороті по одному немає. Залишилося, до речі, тільки три Apple. Дивно. Так, тепер батончики. Залишилося єдине. Ця сторіночка вже повністю. І тут останній. І ми цей розворотик завершаємо. І в нас Рошен, моя гордість. Ви просто подивіться на це. Знаю, воно трошечки різними відтінками, бо в мене закінчується маркера. Але все одно мені ну дуже подобається. Я дуже старалася. Ось так от.
На цьому в нас ці дві колекції вже закінчилися. Закінчуємо кактуси. Думаю, по формі вже зрозуміло, <laughs> але не дуже зрозуміло, бо тут така сама форма, тільки трошечки більше. А тут вже зовсім інше. Ось такий от кактус, маленький-миленький. Це вже те, що логічніше сюди підходить. І ось це сюди. Так, ось так. Ну, це і було моє завдання обвести, щоб було трошечки зрозуміло, що куди. Але <clears throat> не давати точної підсказки, як, наприклад, ось тут. Тут не точно явно. <clears throat> Залишається в нас дві колекції. Починаємо з слів. Я, на жаль, не отримала коментарі, що це за слова. Можливо, на та й YouTube якось <laughs> не дозволяє коментарі вам. Тому продовжуйте дивитися. Дивіться, дізнавайтесь, чи правильні ваші здогади. А і М. М восьма і 10 А. Ну, друге слово вже точно зрозуміло. Ну, тут дуже логічно вже. Залишилася одна літера. Будь ласка, згадайте. Ну, це також дуже логічно. Дві літерки. І тут дві літерки. Тільки нам тут нічого не потрапило. Ще. А ось це от значить, що скоро ми закінчуємо і слово. Хоч це і не підозрюємо. Бо в нас залишилося, допустимо, раз на одне відео, два на інше і на третє ще одне.
Всього 3 відео залишилось. Ось таке от. Прикольненька, але мені вона не дуже подобається. Вона прикольна. Але я б не сказала, що найкраще, що я могла б намалювати. Так, третє. І ось таке от чудо. Ми закінчили ось цей от ось цю от сторіночку, не розворот. Закінчили кактуси сьогодні. Здогадуємося, які слова в слові. Закінчили батончики, закінчили розворот з батончиками, іграшками і шматочком Apple. В нас всюди на сторінках з Apple залишилося по одному. Я собі так далеко не планувала. Я думала, ми якось по черзі плюс-мінус будемо закінчувати їх. Ось такі в нас вже пухленькі сторіночки. У мене ось тут нова колекція, але не ось тут, тому я її не палю. Стараюся не палити. Ось такий от, ось він вже товстенький. І ось, бачите, воно на виді ось цього всього. Воно дуже багато. Ну, а на цьому всім па-па. Я з вами не надовго прощаюся, тому що ми з вами вже завтра побачимося. Ну, а зараз мені треба змонтувати відео, яке я засняла. Засняла, так, я декілька відео за один раз знімаю. Мені так зручніше. І на цьому я з усіма <laughs> прощаюся і бажаю вам гарного дня. Досягів в наступному дні гарного дня, бо це останній день тижня буде, п'ятниця. Зараз я знімаю це в четвер зранку. Ну, логічно, що в четвер зраночку. І тому що в мене вже немає <laughs> спланованих відео, тому я кажу, мені було складно підготувати колекції, але я підготувала. Коротше, мені дуже було приємно з вами порозмовляти. І на цьому всім па-па!